Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Все частіше від західних лідерів українці чують про необхідність переговорів із Росією. Минулого тижня кілька партнерів зробили такі заяви. Чому саме зараз та чи справді вони хочуть миру з країною-агресоркою? Про це ми сьогодні будемо розмірковувати з гостем «Маркера подій», політологом Ігорем Рейтеровичем. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю.
Нагадаю, слухати «Маркер подій» слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Отже, пане Ігорю, минулого тижня президент Фінляндії заявив, що момент, коли потрібно починати переговори, вже досягнуто, а президент Чехії Петр Павел, він сказав, що Захід, напевно, погодився, що частина території України буде тимчасово окупована. Але, за його словами, це не має заважати інтеграції України до ЄС і НАТО. Схожі заяви ми чули і раніше від Орбана, а також від китайських дипломатів. Чому саме зараз ці тези почали підтримувати інші лідери?
Я думаю, що це в тому числі пов'язано із заявами власне української влади, президента України, який говорить про те, що ми готуємо свою пропозицію щодо початку цих перемовин. І, ну, судячи з того інтерв'ю, яке давав президент, ця пропозиція не обов'язково буде включати вихід відразу на кордони 91-го року. Вона передбачає, що частина території, принаймні поки що, буде залишатися тимчасово окупованими, і Україна буде їх повертати переважно політико-дипломатичними методами. В сукупності, ну і враховуючи ситуацію на фронті, і враховуючи наближення президентських виборів в Сполучених Штатах, і враховуючи багато інших глобальних, скажімо, проблем, які є на сьогоднішній день, ну, частина західних лідерів, вони піднімають це питання. Воно, я не зазначив, всі ці заяви, вони не звучать як, знаєте, таке примушування України сідати, власне, за стіл. Там зазначається, що Україна сама повинна приймати рішення, сама повинна виходити з того, що для неї буде оптимальним в цій ситуації. Але зрозуміло, що якщо така ініціатива від України буде походити, то західні країни її підтримують, в якому б форматі вона не була. І для нас головне завдання зараз – знайти оптимальний, мабуть, баланс між всіми цими думками, щоб з одного боку це не відобразилося жодним чином на підтримці України, військово-технічній, фінансовій, політичній. З іншого боку, ми дійсно мали непогані стартові можливості, які дозволять нам розпочати ці перемовини, ну, як мінімум завершити гарячу фазу війни. Але цей процес, він поки що дуже умовний. Все, що ми маємо на столі, як любить говорити наш президент, да, це поки що такі сценарії, невідомо, в якому напрямку вони будуть реалізовуватися. Чому? Тому що ключовий все ж таки фактор, який буде визначати початок цих перемовин, тональність цих перемовин, результати цих перемовин – це ситуація на фронті. Тому все залежить від того, як вона там буде розвиватися. Все інше – це не більше, ніж такі політичні заяви, які підлаштовуються під ту ситуацію, яка складається.
Взагалі, якщо говорити про перемовини, то на яких умовах вони можуть відбуватися? На умовах справедливого миру і міжнародного права, як казав Кулеба в Китаї, чи от на умовах Росії?
Дивіться, вони не можуть точно відбуватися на умовах Росії або там на умовах Китаю. Оскільки цю війну Росія веде проти України, то з умовами, сценаріями буде виступати Україна. Росія може мати, звичайно, вона має свою позицію з цих питань. Ми це чули в нещодавних відносно заявах, які виглядають як ультиматум, які, до речі, абсолютно неадекватні. Це важливий момент. Позиція України дуже сильно відрізняється від позиції Росії в тому плані, що ми враховуємо реальну ситуацію, ми говоримо достатньо об'єктивні речі. Ми не кажемо там про парад, публічно про парад на Червоній площі, про те, що ми хочемо захопити 4 російські області, там, чи ще зробити щось таке. І от в цьому контексті, звичайно, позиція України, вона єдина можливою виглядає. Ми відкриваємо таким чином можливість для Російської Федерації, власне, за цей стіл перемовин сідати. Зрозуміло, що Росія як мінімум може користуватися тією ситуацією, що вона контролює поки що частину території України. Вони є тимчасово окупованими. Для Росії це єдиний, по суті, на сьогоднішній день інструмент. Ну і другий, але він такий більш опосередкований, те, що вона може продовжувати війну там якийсь період часу. Ну, вони кажуть, що вони можуть ледь не кілька років воювати. Російські економісти, до речі, провладні економісти, вони з позицією військових і з позицією так званих російських політиків не погоджуються, тому що вони кажуть, що на кілька років їх точно не вистачить, вони вже мають дуже великі проблеми. І ці проблеми вони будуть тільки поглиблюватися. Тому от в цьому контексті це буде той план, який представить Україна. А далі, скоріш за все, якщо Росія включиться в процеси перемовин, тому що поки що ми не маємо сигналів про те, що вони готові це зробити, почнеться обговорення цього плану і, можливо, вихід на якусь позицію, яка мінімально влаштує Україну і буде підтримана в тому числі нашими союзниками. Те, що це точно не влаштує Росію в будь-якому форматі, я навіть не сумніваюся. Чому? Тому що Росія, вона хоче просто всю Україну. Оскільки вона її не отримає, вони ці перемовини для себе апріорі будуть вважати невдалими.
Хто, на вашу думку, може найбільше штовхати або вже, можливо, штовхає Україну до перемовин, і хто справді може на них вплинути і таки посадити нас за стіл перемовин?
Ну, дивіться, таких країн, в принципі, на сьогоднішній день, які прям відверто кудись там Україну штовхають, немає. Ну, якщо ми не беремо до уваги там той же Китай, який постійно, ну, це не підштовхування, це просто заяви, що давайте припинимо війну по тій лінії, яка є, і ви будете про щось там домовлятися. З точки зору наших саме партнерів, якихось прямих підштовхувань або прямих заяв з цього приводу немає. І, повірте, вони і не з'являться. Ну, як мінімум до того часу, якщо президентом Сполучених Штатів не стане Трамп. Трамп, по суті, єдиний політик, який може прямо сказати, що ми там завершуємо війну і давайте от робити так і так. Всі інші, вони будуть дотримуватися іншої позиції. Зрозуміло, перемовини там за закритими дверима між Україною і нашими партнерами постійно ведуться. Ми погоджуємо з ними певні позиції, вони виступають там щодо нас якимись певними ініціативами. І, до речі, від них багато що буде залежати. Чому? Тому що коли ці перемовини почнуться, треба розуміти, що це не будуть перемовини напряму між Україною і Росією. Вони будуть, скоріш за все, відбуватися через медіатора, через посередника. І якщо якісь документи будуть підписуватися, вони також будуть підписуватися не напряму. Вони будуть підписуватися от приблизно так, як було з зерновою угодою. Україна підписує з однією стороною, Росія підписує з цією стороною або сторонами, але ми не підписуємо ніякі угоди там один з одним. І в цьому контексті вони не те, що не можуть нас підштовхувати, вони просто чекають, коли буде представлена наша позиція, вони потім її з нами узгодять, і я дуже сподіваюся, що будуть виступати якимось там спільним фронтом. Заяви окремих політиків про те, що варто подумати, варто сідати і так далі, це їхня думка, вони мають на це право, і Україна в свою чергу має право брати чи не брати її до уваги, враховувати її чи не враховувати.
А хто, на вашу думку, може бути взагалі цим посередником? Знову Туреччина, як в зерновій угоді? Чи, можливо, країни ЄС інші, чи, можливо, взагалі Штати?
Ну, дивіться, по-перше, мова буде йти спочатку про країну, де це буде відбуватися, тобто буде країна, яка надасть майданчик. З великою ймовірністю це буде якась арабська країна, можливо, там Саудівські Емірати, ну, подивимося. В принципі, там є кілька варіантів, і Саудівська Аравія, да, там є кілька варіантів, і вони зараз достатньо активно пропрацьовуються. З приводу от таких посередників, ну, оптимальний варіант, що це Сполучені Штати, країни Європейського Союзу, бажано в першу чергу ті, які володіють ядерною зброєю, тобто Франція, ну і Британія, яка не член ЄС, але європейська країна. ЄС, можливо, в цілому, ну і було б непогано, щоб з іншого боку це були країни на кшталт Китаю, можливо, Індії. Ну, з Індією поки тут не сильно зрозуміло. Китай – це була б важлива історія. І от в цьому ж ключова проблема криється, тому що зібрати всі ці країни і дійти такої позиції, яка буде всіма цими країнами підтримуватися, це достатньо складна історія. Ну, це треба розуміти. Це дуже складне завдання, ну, але тим не менше над ним треба працювати, бо Росія, наприклад, хоче прямих перемовин просто між Росією і Сполученими Штатами. От вони вважають, що їм не потрібен ЄС, їм навіть Китай не потрібен певною мірою. Вони хочуть прямих перемовин з Штатами, щоб Штати дали якісь гарантії Росії за рахунок України, зрозуміло. Да? Грубо кажучи, щоб тут була якась там буферна зона і так далі. Ну, цього не буде, тому треба розуміти, що це буде більша кількість країн, більша кількість посередників, які готові будуть взяти в цьому участь. Врешті-решт, наприклад, країни Європейського Союзу, Європейський Союз в цілому, вони в такому форматі найбільше зацікавлені. Чому? Тому що війна на їхніх кордонах, і вони є потенційно наступною ціллю зі сторони Російської Федерації.
Хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні у маркері подій гостем є політолог Ігор Рейтерович. Ми спілкуємося про імовірні перемовини між Україною та Росією, не прямі, як ми вже це з'ясували. Тому закликаю обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал FM Галичина Аналітика, щоб не пропускати нові відео. Також пишіть свої думки стосовно цієї теми, яку ми обговорюємо сьогодні. Що ви взагалі думаєте, чи варто говорити напряму з Росією, чи, можливо, через посередників, і хто, на вашу думку, взагалі цими посередниками може бути.
Отже, пане Ігорю, ми вже частково, ви точніше, про вибори в Штатах згадали. І також хочу згадати, що в Євросоюзі заявляли, що готуються до того, що Трамп може перемогти на виборах, і, відповідно, Україні також потрібно готуватися. Чи не є це спонукання до перемовин, можливо, запасним планом ЄС на випадок перемоги Трампа?
Дивіться, те, що Європейський Союз готує якісь там собі сценарії на випадок перемоги Трампа, тут немає нічого екстраординарного. Я вам скажу, що вони готують такі сценарії на випадок перемоги Гарріс. Чому? Тому що ніхто на сьогоднішній день поки що не знає, яка буде політика президента Сполучених Штатів Гарріс по відношенню до Європейського Союзу. Просто через те, що вона ніяких заяв не робила. Те, що вона там працює в адміністрації Байдена, а Байден доклав великих зусиль для того, щоб повернути до трампівський рівень, да, взаємовідносини між США і ЄС, це факт. Але якою буде президенткою Гарріс, ми поки що не знаємо. І тому Європейський Союз на всякий випадок він розробляє такі плани, щоб якщо переможе хтось там з кандидатів, вони були готові як до якихось позитивних, так і в тому числі негативних наслідків. Ну і зрозуміло, що для Європейського Союзу, можливо, було б оптимальною історією вкладання якоїсь угоди там ще, власне, до виборів в Сполучених Штатах. Чому? Тому що все ж таки вибори в Сполучених Штатах, розумієте, це таки дуже непрогнозоване на сьогоднішній день, непрогнозована перемінна, і, власне, вона розтягнеться в часі, тому що 5 листопада обрання когось президентом не поставить крапку в цій історії. Треба ж розуміти, що інавгурація в них аж в кінці січня наступного року. Потім новий президент, це в будь-якому випадку вже буде новий президент, буде формувати свою команду, входити в стан справ. І далеко не факт, що навіть російсько-українська війна для нього буде на першому місці. Тобто, будуть якісь внутрішні питання. Я вже мовчу про те, що якщо ми представляємо перемогу Гарріс, є частина прихильників Трампа, які ніколи її не визнають. Тобто вони вже настільки себе накрутили, що вони перемогу не свого кандидата будуть вважати якоюсь крадіжкою, і це може призвести в тому числі до якихось там внутрішніх негараздів в Сполучених Штатах. Ми вже врешті-решт це бачили, да? Натовп, який штурмує Капітолій, це може бути схожа історія. І в цьому контексті Європейський Союз на всякий випадок страхується, тобто він хоче мати сильну позицію, незалежно від того, хто там переможе. Ну і, до речі, він активізувався зараз у взаємовідносинах з Україною, тому що європейці вже, мабуть, фінально зрозуміли, що Штати все ж таки далеко, і основний тягар, основна відповідальність і основна увага повинна бути прикута до Європейського Союзу. Ну, з точки зору, в тому числі, допомоги Україні. Це, до речі, дуже доросла і правильна позиція. Чим грішили європейці раніше, що от на Штати захистять, це буде нормально. Ну, російсько-українська війна показує, що далеко не факт, що цей фактор спрацює. Треба розробляти якийсь там альтернативний сценарій. От європейці зараз це роблять, і це непогано, краще пізно, ніж ніколи.
Трамп свій мирний план для України не розголошує, але пообіцяв нам справедливий мир. На вашу думку, що взагалі це може означати і чи взагалі щось означає? Чи це просто такі от передвиборчі заяви?
Це його заява для того, щоб якось знаєте, згладити хвилю тієї інформації, яка йде там в ЗМІ Сполучених Штатах про те, що Трамп там дуже проросійський кандидат. Йому треба було якось на це реагувати, і він зробив таку заяву. Тут проблема в тому, що теза про справедливий мир для України звучить прекрасно. Ну, тобто тут немає жодних заперечень. Але <laughs> я боюся, що в нас і у Трампа трошки різні поняття про справедливість. Розумієте, от в чому справа. Тому що, ну, людина, яка, і, здається, і в інтерв'ю, і поза інтерв'ю розказував дурню, ну, я по-іншому не можу сказати, дурню про те, що там ледь не половина України – це росіяни, які живуть просто в іншій державі, да? Ну, через те, що там вони вживають, наприклад, там, російську мову, і ці території належать Росії, і Росія має право їх повернути, і мешканці цих територій хочуть жити з Росією і так далі. Ну, в принципі, свідчить про його не надто високий рівень обізнаності того, що тут насправді відбувається. Тому в його розумінні справедливий мир – це може бути, знаєте, припинення війни от по тій лінії, яка є на сьогоднішній день, допомога Україні, сприяння в інтеграції там в ЄС, можливо, навіть в НАТО і так далі, але ж втратою території. Да? Тобто це ж явно не сильно справедливо для нас, навіть на якусь там перспективу. Тому це поки що не більше, ніж передвиборча заява, тому що Трампу треба, дивіться, спростовувати потім в серйозних медіа ті речі, які в нього прориваються на якихось там мітингах, в яких він бере зараз участь. Йому треба якось це перебивати, і от він це робить. При цьому, наскільки мені відомо, Офіс президента, і це дуже правильна позиція, зараз активно налагоджує відносини з кількома особами з його оточення, з якими Трамп спілкується, які точно є дуже проукраїнсько налаштовані, ну тобто вони максимально підтримують Україну. І от ми зараз на всякий випадок працюємо активно з цими людьми, що Трамп переможе, в нього там була альтернативна точка зору людей, які краще трошки розбираються в історії і зможуть Трампу пояснити, що він, ну, якби, ну, трохи не так оцінює взагалі от російсько-українську війну. Таких заяв, до речі, ще з боку Трампа буде дуже багато, повірте, тому що, ну, кампанії ще 3 місяці, і це питання будуть піднімати, тому ми почуємо ще раз і про 24 години, і про те, що в нього чудові відносини з Путіним, і чудові відносини з Зеленським, і він знає, як все помирити і вирішити це питання за 24 години. Все це ще буде обов'язково, тому нам на це треба поки не сильно реагувати, бо я думаю, що от в контексті плану Трампа, про цей план не знає ніхто, навіть Трамп, тому що він, в залежності від того, з якої ноги він встає, в нього от змінюються, в принципі, плани, в тому числі і стосовно російсько-української війни. Тому тут якби поки немає особливого сенсу все заглиблюватися.
Пане Ігорю, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був політолог Ігор Рейтерович. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре закликаю обов'язково ставте нам вподобайки, пишіть свої думки під нашими відео, пишіть думки стосовно гостей. Можливо, ви хочете, щоб ми запросили ще когось на цю тему саме поговорити. Можливо, ви думаєте, що ми не повністю її розкрили. Обов'язково це все пишіть. І до зустрічі.